БридкеКаченя. Літо того року було вельми спекотним. Усюди стояли копи сіна, поля стояли золоті від жита, а подекуди зеленіли безкраї луки, що перемежалися з повноводими ставками. Серед високого очерету на березі ставка сиділа на яйцях качка. Сиділа вона вже давно і з нетерпінням чекала, коли ж нарешті вилупляться каченята. Аж раптом шкарлупа на яйцях почала тріскатися, і на білий світ один за одним визирнули пухнасті голівки. Пі-пі-пі, який великий світ, запищали каченята і стали незграбно вибиратися зі своїх шкаралуп і озиратися навколо, радіючи простору. Качка мама вже хотіла було полишити гніздо, але помітила, що там лежить ще одне цілісіньке яйце, найбільше. О, Господи, промовила качка, та цьому висиджуванню, мабуть, кінця краю не буде. І вона знову сіла у гнізді, з нетерпінням очікуючи появи останнього каченяти. Доволі довго довелося їй сидіти на ньому. Аж нарешті вона почула тріск. Пі, пі-пі, запищало пташеня і визирнуло зі шкарлупи. Та яке ж воно було бридке, велике, незграбне. Наступного ранку, коли ще виблискувала під сонячними променями роса на траві, качка мама повела своїх дітлахів до ставка. Каченята один за іншим стрибали у воду, охоче плавали і пірнали у прохолодній водичці, навіть оте бридке. Ках, ках, сказала качка після купання, а тепер я мушу вас показати на пташиному дворі. Тримайтеся ближче до мене, щоб, бува, ніхто на вас не наступив. А головне, стережіться кота.
І вся родина почимчикувала на пташиний двір. Ледь перетнувши паркан, качка з каченятами опинилися серед безлічі качок, гусей, курок, індиків. Усі каченята відразу відчули себе як вдома і радісно попискували, озираючись навколо. Усі за винятком бридкого. Воно йшло останнє і дуже вирізнялося з-поміж своїх братів та сестричок незграбною ходою, великою головою та задовгою шиєю. Дорослі качки, повз яких вони проходили, тільки та й робили, що дзьобали малого та глузували з нього, і каченятко засумувало. Те саме відбувалося і наступного дня. Малюкові здавалося, що всі птахи на подвір'ї дивилися тільки на нього і намагалися якнайболісніше його образити. А особливо лякали пихаті індики, які штовхали його величезними лапами, та войовничі півні, які били його своїми міцними крилами. Довго терпіло каченя, але врешті-решт не витримало знущань і, знайшовши шпарину в паркані, кинулося тікати. Бігло воно, бігло, аж поки опинилося на березі великого болота. Бідолашне так захекалося, що вирішило перепочити. Коли це наблизилися до нього дві дикі гуски. Каченя не встигло навіть привітатися з ними, як раптом почуло: «Ну і бридке ти!» І вони з огидою відвернули від нього свої дзьоби. Тієї ж миті пролунали два постріли. Піф, паф.
Пі, па.
Гуски знялися в повітря, а на берег вибігли мисливці з собаками. Каченятко страшенно перелякалося, сховалося в очереті і зачаїлося, а над його головою свистіли кулі.
Дивом лишилося воно живим. Лише коли стемніло, мисливці пішли геть, а каченя побігло далі. Бігло воно, бігло, аж поки не натрапило на стару хату. Крізь напівприкриті двері каченя пробралося всередину і зачаїлося в куточку. А в тій хатині жила старенька з котом, який умів гарно мурчати, і курочкою, яка несла яєчка. Наступного ранку кіт із куркою знайшли каченятко. Побачила його стара і дуже зраділа. «Лишайся в мене, – сказала вона. – Тепер я матиму і качині яйця». Каченятко й лишилося, але минуло 2 тижні, а жодного яйця воно так і не знесло. «А може, ти вмієш мурчати?» – поцікавився кіт. «Ні», – сумно пропищало каченятко. «Ну, а яйця нести вмієш?» – запитала курка. «Ні», – зізналося мале. «А якщо не вмієш робити нічого корисного, то йди собі геть», – просичав кіт, погрозливо вигнувши спину. Так каченятко й пішло з хати старої, куди очі дивляться. Незабаром добрело воно до озера, де можна було нарешті поплавати і наловити рибки. Там були й інші качки, але вони, побачивши малого, відпливали геть. Таким бридким він їм здавався. Та бридке каченя вже звикло до такого ставлення. Йти йому було нікуди, і воно, попри все, лишилося жити на озері. Щодня його називали гидким і глузували з нього, а воно собі плавало, пірнало головою донизу за рибою і ховалося у високій траві.